Отже, доброго всім здоров'я. Саме про здоров'я, як фізичне, так і ментальне, ми сьогодні з вами будемо говорити. Ми хотіли б представити сьогодні, презентувати вам національний проект, саме проект фізичного виховання школярів. Це всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Це практично наймасштабніший такий спортивний рух України. Проект і, власне, самі змагання, ну, вони про гуртування учнів навколо спорту, навколо такої командної гри, звісно, здорової конкуренції, ну, саме головне, лідерських якостей. І участь наших дітей в змаганнях, звісно, це елемент такого психоемоційного розвантаження, яке сьогодні надзвичайно потрібне нашим діткам в умовах війни, щоб вони якомога більше відволікалися від цих тривог, негараздів, які пов'язані з війною. І ви знаєте, що спорт – це одна із самих таких категорій, яка це справді може реалізувати. Цьогоріч проект буде реалізовуватись в 20 регіонах нашої країни і в місті Києві. В планах він буде реалізовуватись на щорічній основі. І саме в цьому році, за попередніми підрахунками, у нас участь в цьому проєкті буде брати близько 8 тисяч шкіл по всій Україні. Це приблизно десь під 300 тисяч учнів буде задіяно саме в цих спортивних масштабних змаганнях. Команди змагатимуться у нас в п'яти видах. Це чирлідінг, відома теж командна така стратегія і гра. Це футзал, це волейбол, баскетбол і спортивне орієнтування. Розпочинаємо ми все з шкільного рівня змагань. Далі буде територіальний рівень, далі буде районний рівень, обласний і, звісно, всеукраїнський рівень. Наразі триває реєстрація шкільних команд. Подати заявки всі охочі можуть у нас до 1 лютого. Шляхом подання заявки, зразок можна подивитися безпосередньо на Інстаграмі, на Фейсбуці, на Телеграмі цього проєкту. І в нашій області сьогодні вже зареєструвалося 225 учнівських команд з усіх шкіл області. Але, повторюсь, реєстрація триває. Звісно, всі змагання будуть відбуватися з дотриманням цілковитої безпеки, в координації взаємодії з правоохоронними іншими органами, які відповідають нас за безпеку. Тому що у нас безпека саме учасників – це понад усе. Ми будемо організовувати все достойно, гідно, як ми завжди організовуємо наші всеукраїнські змагання або чемпіонати, які проходять у нас на території області.
І, звичайно, сьогодні тут присутні наші спортивні амбасадори, це відомі в спорті наші черкащани, люди, які точно знають все про спорт. Це Богдан Кулініч, український наш футболіст-воротар, чемпіон 15-х літніх Паралімпійських ігор 2016 року. Це Антоніна Саприкіна, це керівник, очільник обласного відділення Комітету з фізичного виховання спорту Міністерства освіти і науки України. І також через тренування зараз не з нами, але третій кандидат у нас, не кандидат, а амбасадор. Це Сергій Куліш, відомий український спортсмен-стрілець, срібний призер Олімпійських ігор 2016 року. Я дуже дякую вам за підтримку, тому що без вас і без як в якості енерджайзерів цього проєкту нічого активно рухатися, мабуть, так не буде. І ви, як амбасадори, ви є лідерами нашого спортивного руху на Черкащині. Я з задоволенням дякую вам ще раз за підтримку, з задоволенням передаю слово.
У нас вже наразі 276 шкіл вже зареєстровано, трошки у нас вже збільшення йде. А також хочу сказати, що спорт для дітей позитивно впливає на дітей, тому що завдяки спорту вони знаходять собі нових друзів. Вони такі якості, як дисципліна, у себе розвивають. Також у них є, вони ще свій кругозір розвивають. І взагалі я запрошую взяти участь до цих змагань всіх учнів нашої Черкаської області і всієї України. Також чекаємо і маємо надію, що наша Черкащина прославить себе на всеукраїнському рівні і виступить достойно.
Хочу подякувати за змогу бути амбасадором цьому проєкту. Для мене це дійсно важливо, тому що, на мою думку, спорт, тим більше дитячий спорт для дітей, це є важливо і це завжди на часі, тому що, знову ж таки, спорт є прямою дотичною до освіти. Діти в ньому розвиваються, вчаться, набувають нових знайомств, друзів і проявляють свої лідерські якості і дають змогу потім в майбутньому стати, можливо, навіть професійними спортсменами. За моїми спостереженнями, от уже кілька років ми в місті Черкаси муніципальним спортивним клубом «Дніпро» проводимо майстер-класи для школярів нашого міста і ходимо по школах, спортсмени наші, представляючи там різні види спорту, які є в нашому клубі. То діти завжди з задоволенням і з великою зацікавленістю проводять ці майстер-класи. Тому я думаю, що цей проект надзвичайно важливий, а тим більше, що в цьому проєкті реалізовані командні види спорту, тобто діти будуть згуртовуватися, будуть одним колективом і назва цього проєкту «Пліч-опліч», да? Командні види спорту – це ти, де ти не один, а ти разом з партнерами по команді здобуваєш той результат. І це надзвичайно зараз на часі і важливо, тому що ми маємо зараз всі бути згуртовані.
Дякую за цей проект, і я зі своєї сторони обіцяю, що буду допомагати і всебічно підтримувати даний проект.